Я из Таврии, юг України. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь. Ой, у лузі, лузі, червона калина.
Друзі, привіт! На Московщині в дві тисячі двадцять другому році заборонили до показу фільм «В бій ідуть тільки старики». Окрім того, що пісні співають українською мовою, ще й герой маестро Леонід Биков співає гімн українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Ну що ж, вони обрали шлях дикунів, шлях людожерів. Для них Україна-Русь чужа і незрозуміла. Це не їх батьківщина, тому вони все тут нищать і рівняють з землею. А на болотах святкують День Побєдобєсія. Радісно, з огоньком. Але своя земля їх мало турбує. Вже Тюменська область пішла на дно. Вірним курсом ідете, московити. Але генерал Потоп все веде за своїм планом, який в московські свята не входить. Що святкуєте, господа московити? Свою ганьбу святкуєте? Те, про що самі не знаєте. Спотворену історію вони святкують. Адже Другу світову війну вони самі розпочали разом з Гітлером. Ніякої великої вітчизняної війни не було. Це фейк. Був союз Гітлера і Сталіна, коли вони почали дерибан Європи, але один подільник вирішив напасти на іншого раніше. І якби союзники допомогли не комуністам, а нацистам, все склалося б по-іншому. Але я не відбілюю нацистський режим, ні в якому разі. Він такий же самий, як і комуняцький. Обидва режими людожерські, людоненависні, обидва насильницькі, жахливі, які не повинні були повторитися в двадцять першому столітті. Але один режим був засуджений, покаявся, а інший ні. Пам'ятаєте слово Черчилля після закінчення Другої світової війни? Він сказав: «Здається, ми зарізали не ту свиню». І тому рашисти асимілювали в собі ту потворну свиню, той рашизм, і прийшли на землю українську зі своїм людожерським помислом. А Україна, Русь, тримає опір зі всіх сил, бо внутрішня влада підпалює країну разом з рашистами зсередини, і це вдвічі, втричі складніше. А ще ворог лізе у мізки людей через різні марафони і блогерів, які слабких на розум людей вводять в оману.
І ця війна всередині нашого розуму найжорстокіша, коли людина сама добровільно складає лапи і стає рабом. Вчора сталася хороша подія. Ліну Костенко, легендарну українську поетесу і залізного генерала Залужного нагородили почесними званнями «Почесний громадянин Києва». Нагадаю, що звання Герой України Ліна Костенко відмовилася брати з рук Ющенка, промовивши, що політичну біжутерію я не ношу. А з рук Кличка цю нагороду взяла. Подивіться пряму мову.
Політичної біжутерії не ношу, ви знаєте.
Це не біжутерія, це
Знаю, от вас це ні, все.
а,
Домовились. Вперше в моєму житті я вдячна за нагороду.
якщо, якщо буде така можливість,
Вперше в житті я приймаю нагороду, звання з якимсь відчуттям дуже гарним. Віталій, дякую вам.
це
Дякую.
дякую, дя, дякуємо вам.
Я зараз візаві з оцим залізним генералом дуже рада. Візаві з цим лицарем Києва, от, і з усіма вами. Дякую.
Валерій Федорович, від імені громади хочемо подякувати вам і також вручити звання почесний громадянин міста Києва від вдячної громади за ваш внесок оборони міста Києва. Дякую. Вітаю вас. Дякую. Вітаю вас.
Хочу зазначити, що всі депутати «Слуги народу» відмовилися голосувати за надання цього звання Ліні Васильівні і Валерію Федоровичу. Вони ганебно покинули залу, тим самим поставивши жирну крапку на своїй політичній кар'єрі. Я хочу, щоб всі вони щезли з України як рашисти. І я радію за пана Залужного і легендарну пані Ліну Костенко. А це фото – три легендарні постаті ще ввійде в підручники історії України. На них рівняємось, великі люди нашого часу. Але дегенератка Безугла, як завжди, обісралася в своєму Фейсбуці, принижуючи легенду своїми словами «стареча слабкість». Ця потворна Безугла чужа для України, як і народне тіло. Володимир Ар'єв пише: Ліна Костенко як особистість не потребує захисту від услужливих ідіоток Банкової. Та вона є символом України, яка бореться за незалежність від російського ярма. Кожного разу згадую наше знайомство у дві тисячі четвертому році, коли вона прийшла підтримати голодування П'ятого каналу, яке влада Кучми хотіла вимкнути з ефіру. Тоді, коли ми говорили Наче не було різниці у віці. Простими і влучними словами вона зарядила п'ятоканальну молодь на подальшу боротьбу. Двадцять років тому велика поетеса і письменниця знову бачить часи, коли влада вимикає п'ятий та інші канали, коли Росія продовжує посилювати війну проти України, що триває століттями, коли владні рупори знову поплюжать її, як це робили комуняки з українським рухом шістдесятників. Тому, коли принижують Ліну Костенко, принижують Україну. І кожен притомний українець має дати цьому відсіч. Звільнити генерала Залужного Валерія Федоровича з військової служби у відставку за станом здоров'я, з правом носіння військової форми одягу. Зеленський. А солдати, контужені з покаліченими кінцівками, без зору звільнитись не можуть. І в той же час Зеленський звільняє здорового, бойового, з великим досвідом генерала. По стану здоров'я. Геніально. Но міг, звичайно, і в СІЗО посадити. Тепер офіційно посол України у Великій Британії. Вітаю, пане генерале. Друзі, донатимо на дрони. Пам'ятаємо, Україна у нас одна. Лінки в описі. Також вдячна, як завжди, за перегляди, вподобайки і коменти. Підтримайте морально. Дякую. Дякую за перегляд. Обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.